Вітання всім учням і ученицям сьомого класу. У цьому відео ми завершуємо розгляд другої великої теми курсу хімії сьомого класу – теми кисень. Зараз саме час розставити все на свої місця, впорядкувати свої знання про кисень, розглянути найважливіші галузі його застосування та розв'язати цікаву задачу. А знаємо ми про кисень уже чимало. Вивчили його властивості та способи добування. Окремим рядком треба відмітити, що кисень добувають не лише в хімічних лабораторіях, а й у промисловості. Навіщо? Давайте міркувати. Думаю, що один зі способів застосування кисню ви назвете одразу. Кисень рятує життя. У реанімаціях, ковідних відділеннях лікарень кисень застосовують для хворих із дихальною недостатністю, для підтримання їх життєдіяльності. Отже, кисень широко застосовують у медицині. Ви здивуєтесь, але медична галузь не є найбільшим споживачем кисню. Де ж потрібно цього газу так багато? У металургії. Кисень використовують під час виробництва сталі. Зауважимо, що Україна займає одне з провідних місць у світі за обсягами виробництва сталі. Тож і споживання кисню цією галуззю є значним. Кисень підтримує горіння. У чистому кисні речовини горять яскравішим полум'ям, ніж на повітрі. Деякі з них при цьому згоряють із виділенням значної кількості теплоти. Досягається температура полум'я вище двох тисяч градусів за Цельсієм. Отже, кисень використовують для різання і зварювання металів. А ще, крім горіння, кисень забезпечує дихання. Тож може бути використаний для дихання там, де немає повітря. Наприклад, під водою. Дайвери і водолази використовують балони, в яких кисень змішаний з іншим газом, наприклад, азотом, під час підводних занурень. Кисень використовують і в космосі, де немає повітря. І не тільки для дихання космонавтів. Ракетне паливо має згоряти. Для цього ракету заправляють і пальним, і киснем. Звісно, ми не змогли перелічити всі галузі застосування кисню, але назвали найголовніші з них. Не треба забувати й те, що ми з вами дихаємо і без кисню не зможемо прожити і декілька хвилин. Тож важливість кисню і справді важко переоцінити.
З киснем працюють і дослідники. Якщо балону з киснем у лабораторії немає, можна добути цей газ термічним розкладом деяких речовин. Про одну з них ми зараз поговоримо в контексті задачі. Ви пам'ятаєте, що після узагальнюючого уроку теми слідує зазвичай контрольна робота. Отже, навички з розв'язування задач зайвими не будуть. Умова задачі. При нагріванні сполуки натрій Ен О три утворюється кисень і сполука натрій Ен О два. Чи повністю відбулася реакція, якщо масова частка натрію в залишку становила тридцять відсотків? Ви пам'ятаєте, що перед тим, як розв'язувати задачу, потрібно записати скорочену умову. Нагадую, що умову від розв'язку відділяють вертикальною лінією, а те, що дано, від того, що потрібно знайти, горизонтальною. Дано формули речовин натрій Ен О два і натрій Ен О три. Масова частка натрію в залишку після реакції тридцять відсотків. Потрібно визначити, чи повністю відбулася реакція. Давайте розбиратись. Ми розв'язували задачі з пошуку масової частки елемента в складній речовині. Ця задача подібна, але в ній йдеться про певну хімічну реакцію. В таких випадках розв'язок задачі починають із запису хімічного рівняння. В результаті термічного розкладу сполуки натрій Ен О три утворилися сполука натрій Ен О два і газ кисень. Доберемо коефіцієнти. Зі схеми видно, що ліворуч атомів оксигену три, непарна кількість, а праворуч два в одному продукті реакції і два в іншому, тобто їх завжди буде парна кількість. Це наштовхує нас на думку, що перед єдиним реагентом треба поставити коефіцієнт два. Тоді, щоб не порушити рівність атомів натрію та нітрогену, перед натрій Ен О два теж записуємо двійку. Отримали хімічне рівняння. два натрій Ен О три дорівнює два натрій Ен О два плюс О два. Оскільки кисень газоподібний продукт цієї реакції, то єдиним твердим залишком після термічного розкладу буде натрій Ен О два. При термічному розкладі сполука натрій Ен О три перетворюється на натрій Ен О два, і масова частка натрію в залишку речовин зростає.
Поясню чому. Кількість атомів натрію у формулах обох речовин не змінюється, а відносна молекулярна маса продукту реакції менша, ніж реагента. Тож знайдемо масову частку натрію в сполуці натрій ен о два і порівняємо її значення з тридцятьма відсотками. Давайте пригадаємо формулу для обчислення масової частки елемента у складній речовині. Кількість атомів елемента у формулі речовини потрібно помножити на його відносну атомну масу і поділити на відносну молекулярну масу речовини. Якщо треба отримати відповідь у відсотках, то знайдене значення масової частки потрібно помножити на сто відсотків. Обчислюємо масову частку натрію в сполуці натрій ен о два. Для цього відносну атомну масу натрію, її візьмемо з періодичної системи, поділимо на відносну молекулярну масу натрій ен о два, яка обчислюється як сума відносних атомних мас натрію, нітрогену та подвоєної відносної атомної маси оксигену. В чисельнику записуємо двадцять три, а в знаменнику двадцять три плюс чотирнадцять плюс шістнадцять помножити на два. Отримуємо дріб двадцять три шістдесят дев'ятих, а після скорочення одну третю. Тепер представимо тридцять відсотків у вигляді звичайного дробу. тридцять поділити на сто буде три десятих. Порівняємо дроби. три десятих менше за одну третю. Отже, сполука розклалася не повністю. Не забуваймо записувати відповідь до задачі. Реакція термічного розкладу відбулася не повністю. Ну от і чудово. Як обчислювати масову частку, повторили. Застосування кисню вивчили. Реакції розкладу пригадали. Протягом вивчення теми ми також отримали багато практичних навичок. А саме, навчилися збирати газ різними способами, дослідили реакції горіння. В результаті цих реакцій утворюються оксиди, формули і назви яких ми теж уміємо складати. А знаєте, який найпоширеніший оксид на Землі? Правильно, гідрогеноксид. Тільки його рідко так називають. Для всіх нас це вода. Біологічну роль цієї сполуки, як і кисню, важко переоцінити. Недаремно говорять, що вода – джерело життя на землі. А що собою являє вода з хімічної точки зору? Які особливості її молекули? Які фізичні і хімічні властивості вона виявляє? Відповіді на всі ці питання ми будемо шукати протягом вивчення наступної теми – теми вода. З нетерпінням чекатиму наступної відеозустрічі з вами. На все добре! До побачення!